Вінницю, так? Ви знаєте, з якою метою ми до вас завітали? Так? А нам цікаво, чи вам добре спиться. Коли вся Україна, дивіться, коли вся Україна воює, ви зараз.
Будь ласка, присядьте там.
Давайте я тут присяду, мені вас тут краще видно.
Там не можна присідати. Ну, якщо ви хочете мене побачити.
Дивіться, поки вся Україна воює, ви зараз співпрацюєте з Росією. Ви зараз в Вінниці, в самому центрі України тримаєте російську фірму. Як вам до цього? Вам хорошо спиться після цього?
Ми не тримаємо російську фірму, ми працюємо з нашими абонентами.
Ну, але іде все фінансування на Росію. Тобто це вже є доказано все, це всі документи, є документація вся. І до вас же правий сектор був заходив, в якому ви закатували істерику.
Ви, пробачте, хто?
Ми громадські активісти, тут, тобто, ну, не від організацій якихось, а просто люди, громадські активісти. Ми не правий сектор, ми не самооборона, тут є і атошники, там десь ходять, стоять, хай заходять, до речі.
Ну і що ви?
Народ, заходьте.
Подивляться, хто фінансує їхніх ворогів, за чий рахунок пулі у ворогів є.
Ми нікого не фінансуємо.
Ну як же ви не фінансуєте, якщо фірма російська?
Наша організація зареєстрована в місті Вінниці, сплачуються податки в Вінницький бюджет, отримують зарплату вінничани, які працюють на цьому підприємстві.
Працюють вінничани, але працюють на кого? Основний офіс у Ярославні.
І що основний офіс в Ярославі?
Тобто ця фірма, іде фінансування з цієї фірми, тобто всі люди, які платять за ці домофони, вони не знають, що цього іде фінансування в Росію.
Вони знають, куди йдуть гроші, по-перше.
Це воно так має бути?
По-друге, в Росію не йдуть гроші. Я вам поясню, куди витрачають гроші.
Ну як же вони не йдуть, якщо фірма російська? І ми не перші до вас вже заходимо.
Якщо у вас є офіційне до мене питання, будь ласка, офіційний запрос.
Дивіться, офіційні питання вже вам були доводили, вже правий сектор приходив, і ще конкурентні фірми, які на цьому самому ринку домофонів.
Офіційний запрос робите і все. Конкурентні фірми мають які повноваження?
Дивіться, суть в тому, що ваша фірма також дуже багато пакостила українським фірмам.
Ми нікому нічого не пакостили.
Ну, ви, звичайно, не пакостили, лише ламали домофони і лише ходили, агітували по під'їздах.
Нічого ми не ламали. Нічого ми не ламали, нічого не гатували.
Ну, звичайно, нічого не...
Якщо у вас якісь докази є стосовно конкретного працівника, будь ласка, стосовно нього звертайтеся до суду, до правоохоронних органів.
До суду, до правоохоронних органів. Ну, ви це все, звичайно, гарно говорите, але дивіться, все рівно.
Наші працівники нікого не агітували, щоб ламали, не ламали ніяких домофонів. Свої домофони, які ми встановили і взяті під'їзди на обслуговування, ми обслуговуємо. Заявка прийнята, проведена в програмі і зразу видається в роботу і обслуговується.
Можна? Дивіться, є <clears throat> фірма, я навіть не знаю, як вона там, Візит, чи, здається, як ті домофони назва Називається.
Називається таке слово українською.
Я знаю, які українські слова краще за вас, але дивіться, ви з ними так як конкуруєте, це вже були
Ну, то чого ж ви такі слова? Я дуже рада за вас.
Грижа.
такі питання, які притягувалися за те, що ви вломували і трішки пакостили їм.
Камеру.
Ми нікому не пакостимо, я вам сказала.
Пане.
Якщо конкретні є якісь докази того, що конкретний працівник.
Ну, які конкретні докази цього можуть бути? За вами з камерами бігати, за вашими працівниками?
Будь ласка, з цими доказами до правоохоронних органів і на конкретного працівника, хто капостить, подаєте заяву.
Да. Да. Нічого, ми на второму этаже.
Які претензії у вас зараз до мене?
Тепер. Да.
До речі, це ви директор фірми
Ми тут.
Ні, не я директор фірми.
цієї, так? А директор де?
Я грибу, де іменно, десь тут якось, я не знаю, як туди даже зайти.
Не я директор фірми. У вас є запитання до директора
Ти директор.
А, так.
фірми, його немає на місці сьогодні.
Я даже. А де він?
Її, наскільки я знаю.
Її.
А чому?
Ну, поняв, там, де курілка, поняв?
Де вона? Коли вона може бути?
І там є.
Якщо вас цікавить питання до неї, будь ласка,
Ну оце, поняв, там де ці, блядь,
Ну, Наталія
офіційний запрос
приколи
Григорівна, здається, її звати,
Наталія
нахуй теж.
так?
Віталіївна.
Наталія Віталіївна.
Як воно називається?
Бо була така ситуація, що вже теж до одної там із візит, здається, цих домофонів були також, вони приїжджали, там тьорочки устраювали, все таке.
Нас много. Терочки, коптерочки.
По поводу тьорочок, як ви виражаєтесь, хто кому встраює, я не знаю, не хочу знати, не маю до цього ніякого відношення.
Терочки.
Ну як же ж ви не хочете знати, якщо ви тут працюєте?
Я працюю, в мене є певні обов'язки, я їх виконую.
Вам взагалі приємно тут працювати?
А хто кому які тьорочки робить, мене абсолютно не цікавить.
А вам взагалі приємно тут працювати, знаючи, що ви
Живой уголок. Ботанический сад.
Шановна, я на ці питання вам не зобов'язана відповідати.
співпрацюєте Росію, що ви співпрацюєте? Ну як ви не зобов'язані?
Якщо у вас є конкретні запитання.
Ви не зобов'язані відповідати на те, чи вам приємно співпрацювати із фірмою, яка працює на Росії.
Ви прийшли з якою метою?
З метою, щоб показати Вінницькій громаді, що в самому центрі Вінниці.
Де Вінницька громада?
А це що, вам не громада Вінниці?
Во ми, громада.
А ну зараз. Народ, хто там? Громада Вінниці, зайдіть сюди, покажіться.
Кажіть.
Наталія Віталіївна є? Немає.
Нема.
Кнопка сирени.
Щас А, я тепер зрозуміла, чому ви не хотіли, щоб я тут сідала, так?
Я не хотіла, щоб ви тут сідали, бо це є робоче місце, а ви не є працівником.
Ні, бо просто тут кнопка сирени, і я заважала доступу до неї.
У мене така сама кнопка є. Ні, у мене така сама кнопка є, то робоче місце, і ви не є працівником
Да. То чому ви тут не стояли? Ой,
Отак, все.
компанії, шановна.
Тюрма.
подивіться, всі працюють.
Куди мені дивитись?
Міліція, тюрма, 10 год.
На вас вже побачила, ще куди дивитись?
Наприклад, на громаду Вінниці, яка так і не хоче зайти зараз.
Народ.
Пацани, заходьте сюди. Тут весело.
Я думаю, вже, блядь, охрана.
Охрана прийшла.
Привет, ребят.
Добре.
А что вы здесь такие?
Доброго дня! Ви прийшли охороняти російську фірму.
А шо вы? Какую? Вы что, больные ребята?
Ну, яка тут працює.
Где-то что-то курите, что-то нюхаете, где-то мажетесь.
Ну,
Ребята, а что вы в масках?
по-вашому, ну дивіться, доброчинність має право бути анонімною, правда?
Ребята, что вы в масках? Ты кто?
Це громадський активіст.
Активист? Ты можешь снять маску, показать свое лицо?
Він не може зняти маску через те, що Те, що анонім, через те, що
А почему? А вы кто? Вы кто? Представьтесь.
Шановна, туди заходити не можна. То є склад, то є матеріальні відповідальні
Ігорівна.
Игоревна, покиньте, пожалуйста, помещение, пока здесь действительно не начался ветер.
цінності. Ви чуєте, шановна, з камерою, відійдіть звідти, туди заходити не можна.
Який вітер?
Ну, сейчас приедут пожарники, просто потушат вас здесь.
Тобто ви нам погрожуєте за те, що ми прийшли показати, дивіться, ми щось трощимо тут.
Поочередно. Ні. Ребята, ребята, вы, если активисты, вы должны быть все полностью открытые лица.
А чому ви не маєте?
Ты кто?
Активіст.
Ну какой ты активист, если ты в маске, ты кто? Ты правильно, бандит.
А що, хіба немає?
Потому что, потому что он в маске.
Він бандит? Слухайте, оцей хлопчина, якого ви називаєте бандитом, зробив за своє життя, за своїх 18 років більше, ніж ви зробили.
Правильно? Это ты кто? Ты кто? Ты тоже бандит, потому что ты в маске. Ты кто?
Да.
Ты кто, я спрашиваю?
Значить, бандити в масці, так?
Какой ты нахуй активист, если ты в маске?
Так, слухайте, давайте тут без матів, тут є жінки.
Слушай, пожалуйста, а чего вы меня трогаете?
Вам приємно матюкатися при жінках?
А чего вы меня трогаете?
А чого ви називаєте бандитами?
Ребята, кто вы такие? Потому что вы все бандиты, которые
А чого ви...
Подивись, прибери його, короче, десь там влазить.
пришли здесь, в масках стоит.
Тобто ви народних активістів називаєте бандитами, так?
То кто вы?
Блін, то пройдись, подивися, яке там лежить падало там.
Какой народный активист? В какой вы группе, ребята? Ну давайте начнем с этого.
Ми є народні активісти, і серед цих хлопців є також атошники із батальйону Айдар.
Ну и?
І ви їх називаєте бандитами?
Ну и? А какая здесь сепаратисты, какие здесь вы нашли пророссийские эти самые?
Діло в тому, що ця фірма є російською.
Да неужели?
Так, а ви що, не знали?
Покажіть статтю закону, якою заборонено працювати в Україні російським фірмам.
Нет, конечно.
Ага, значить, тепер стаття закону, яка забороняє. А те, що війна йде, це нічого, так?
Ребят, давайте так. У вас есть 5 минут покинуть это помещение.
Нічого. Давайте ви не будете нам вказувати на час.
Ребят, время пошло.
Шановна, не кричи, тут немає криків.
Неправильный ответ.
Дивіться, відповідь моя завжди вірна.
Ответ неправильный, ребят.
Моя відповідь завжди вірна.
Покинули помещение, то... Так, по очереди.
Ніхто не буде покидати приміщення.
А вы кто такие? Вы хозяин этого помещения?
Ну, візьміть кулемет,
Ні.
Вы хозяин этого помещения?
розстріляйте мене, від цього стане легше.
Ребята.
Кулемет беруть ті люди, які за ті гроші, які ви
Ребята, кто здесь хозяин этого помещения?
Не кричи, я
Ты хозяин
співпрацюєте з цією фірмою.
добре чую, не кричи.
помещения этого? Ты хозяин этого помещения?
А ви хазяїн?
Да, бля, перестань меня толкать уже.
Слухай, я зараз тебе як толкну, то ти там в шкафу опинишся, розумієш?
Слушай, родная, ты... Да неужели? А ну попробуй.
Ну,
Барышня, ведите себя прилично,
Барышня,
попробуйте, можу
ребята,
выйди вообще отсюда,
попробувати.
освободите помещение.
пожалуйста. Ты кто?
Ребята, не толкайтесь, ребята.
Ребята, вышли отсюда. Все поочередно и вышли отсюда. Потому что это уже не первый раз, которые, бля, такие полудурки наподобие вас приходят и здесь начинают что-то объяснять.
Ніхто зараз не буде виходити. Якщо не перший раз приходять, то значить є якась конкретна причина.
Ребята, Укрнафтогаз, ребята, Винницагаз, пойдите.
Нету никаких.
Деньги уходят в Россию напрямую. За электроэнергию
І туди ми
Да, давайте
сейчас тоже пойдут
зайдемо, ми до всіх фірм
зайдите к ним, ну.
напрямую.
ходимо.
Идите, разбирайтесь.
Ми до всіх фірм заходимо.
Зайдите к ним. Ну то давайте вперед.
Ну, зайдіть туди.
Зайдите туда, чего вы не хотите?
Ситуація склалася так, що в кожній відпустці, якій я буваю, я якусь фірму знаходжу російську.
Че ты улыбаешься, ты что, дурочка или что?
А що мені тут плакати перед вами?
Нет, что ты улыбаешься или зубы жмут тебя, красавица?
Тому...
Завали дуло свои, потеряйся где-то.
Тобто ви мені ж... Сука!
Успокойтесь, я не понял, это что такое? Ша! Спокойно, разошлись! Ребята, заберите.
Сука!
Тише, тише, Все, все.
Общества, успокойся!
Все, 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 все.
Да успокойтесь!
Все, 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 все. Все. Барышню заберите, эту барышню, ребят. Заберите барышню отсюда.
Она что дурная?
Заберите барышню отсюда.
Уходите!
Все, выведите, Леша, пожалуйста, выведите.
Девушка, перестань.
Ребят, выйдите отсюда.
Забирайте, давайте,
Девушка,
Мені здається, ми ще з
уходите
Вызывай милицию.
вами не договорили.
отсюда! Вони в масках ходять, ви газу
Милицию вызывай, все.
девушка, алло, ну
напустили.
Ты нажала тревожку.
перестаньте, ну сейчас
Мені ще здається, ми з
Та жаль,
выясним.
вами не договорили.
давно вже. Вони газу напустили, то чим дихати?
Чекайте, зараз все вияснимо.
Мені здається, що ми ще з вами не договорили.
Шановна, ви якого газу напустили?
Пацани, заходьте.
Працювати до 18 годин.
Сильно порвала.
Кош.
Але російську фірму не можна подовше працювати. Щоб побільше грошей можна було заробити на
Скільки?
Я пойду за милицию. Короче, вызывай ментов.
Давайте милицию сюда, елки-палки, что это такое? Ребят, пожалуйста, уберите отсюда камеру. Встаньте вот там, поснимайте.
Мы журналисты.
Ми журналісти.
Передайте коментар.
А ви що, що фінансуєте Росію?
Да.
Я не фінансую.
Фінансуєте?
Я не фінансую Росію.
Ваша фірма фінансує Росію. Це вам подобається? Що за ваші гроші вбивають наших солдат. Це вам подобається?
Шановна, я добре чую, це все в порядку. А диханням, я так розумію, що ви зробили.
Якщо ви добре чуєте, але ви не реагуєте, то як з вами говорити по-іншому?
Що від мене вимагається? Що?
Я на Майдані.
Звільнитися з цієї фірми.
Я ж на Майдані.
І стане тобі легше від цієї фірми.
Видео тут снимаю,
Так,
Будь ласка,
я ж не в курсе.
нам стане легше, коли ця фірма закриється і не
надай мені.
Я не могу понять,
будуть люди, які тут в Вінниці проживають, оплачувати Росію.
Які? Вони не оплачують Росію.
Тоді нам стане легше.
Ні, я пояснила, що ні одна копійка в Росію не йде. Гроші, які отримують,
Вот там есть охрана.
Видео
оплачують
Сейчас
снимают, видео.
абоненти, я пояснила, на що йдуть. А ви чим травите людей і чим займаєтесь?
На що
Я не розумію, кому від цього добре.
Я выясняю, да.
Чи тим воїнам, що в АТО, їм краще, що ви тут травите людей?
Ну, цим воїнам, які в АТО, звичайно, не краще від цього, але їм від того, що за ваші гроші
Якого газу напустили в кабінет?
Ну, оно, видите, я просто говорят, что финансирование денег, оружие идет, ну не знаю, какие-то требования такие, что на оружие что ли, деньги, я не знаю.
фінансується Росія, від цього їм ще гірше. Хто там знає, що є?
Їдь з якоїсь, стой, стой.
Тепер зрозуміло, що ви в масках ходите.
Ну, мужчина может дать женщину?
Напустили газу, ви самі дихаєте, правда? А ви
Ребят, я не видел, кто кого ударил.
Ну вот
Я вижу, что завязалась драка, которую мне пришлось разминать.
А я не разминал.
Ну, вы видите, здравствуйте. Сидите, ребята, тут.
Наша дівчинка до
Разберитесь, наведите порядок.
ходили заяву,
Я сейчас вам будет официальный комментарий.
вони напустили, по-перше, газу. Вони здійняли бійку в кабінеті. Чуєте, що мені працювати до 18 години.
а вони працюють на Росію.
Мені працювати.